До нашої розмови вже долучається Дмитро Левусь, це політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякуємо, що ви до нас в суботній ранок
Так.
Доброго ранку.
завітали. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, от на вашу думку, що може похитнути? Я не буду казати Німеччина, бо ми чули, що не вся, так би мовити, не можна узагальнювати, не вся Німеччина не підтримує передачу Таурусів, але принаймні Шольца і його прибічників в питанні передачі далекобійних ракет. Чи дійсно Америка може в цьому питанні стати таким тригером?
Гадаю, що може, тим більше, що ми вже бачили це на прикладі танків, як це розвивалася ця коаліція. Да, Німеччині треба було, точніше, да, не Німеччині, а її керівництву треба було, щоб хтось був перший. Зараз теж ситуація подібна. Знову ж таки, ми бачимо такий показовий момент, що Німеччина, як, ну, ми, давайте згадаємо, да, німецькі військові були готові передавати Тауруси. Да, тобто оцей злив, який росіяни викинули в мережу і в ЗМІ, він свідчить саме про це. Тобто так, є і певний консенсус з цього приводу є. Те, що Німеччина дала зараз, намагає, ну, скоріш за все, да, надає нам системи «Петріот», це, в принципі, як виглядає, да, як така певним чином компенсація, да, тобто намагання якось свою провину загладити. Тобто, гадаю, що так, що може бути і зараз, от в контексті, коли вже там 21-й Рамштайн відбувся, да, і в принципі, і ця тема знову звучала, і знову виступав Зеленський, да, сказав, нагадав про все необхідне. Думаю, що тиск може бути, і єдине, що це може статися, знову ж таки, на жаль, не швидко. Але от перед ці механізми, які пропонувалися, що Тауруси передаються Британії, Британія передає Storm Shadow, і тут Storm Shadow зараз пішли. Я думаю, що якісь такі позалаштункові якісь переговори тривають, і тому можна сподіватися.
Угу. Пане Дмитре, обговоримо з вами ще тему тих заяв, які лунають безпосередньо і з боку Білорусі, і яку небезпеку вони можуть нести. Тож столицю Білорусі нібито збиралися атакувати дронами з території Литви. Принаймні про це заявив голова Комітету державної безпеки Іван Тертель на всебілоруських народних зборах. І за його словами, удару вдалося запобігти. З минулого року КДБ нібито закрило 40 каналів перекидання зброї та вибухівки з України. Про таке заявив Тертель. Пане Дмитре, такі заяви, вони можуть бути підґрунтям до того, та, з боку Білорусі, з боку Російської Федерації, підґрунтям, аби робити повторний наступ.
Я гадаю, що насправді, ну, особисто Лукашенко, скоріш за все, волів би зробити так, аби не втягнути, да, Білорусь в війну, бо по ньому це зрозуміло, хоча він і виступає іноді як просто такий говоряща голова російських тез, але це очевидно. Інша річ, що Білорусь залучена все рівно залишається в російську агресію. І от, наприклад, те, що Тертель, виступаючи взагалі, назвав конкретні адреси лікарень,
Угу.
Так.
дитячої лікарні, де нібито, да, перебувають терористи антибілоруські, да, як він там їх називав, то це теж співучасть у цій агресії. Ну, однозначно, це як мінімум операція з розгойдування, да, от, психологічної рівноваги. Тому тут питання, наскільки на все впливає безпосередньо Лукашенко. І чи не виконує тут Тертель завдання Москви, да,
Напряму з Кремля.
Ні, ми ж розуміємо, що ці всі заяви, вони не робляться просто так.
напряму і для того, щоб
Спочатку є заява про те, що нібито на нас є загроза, на нас будуть нападати, а потім вони під цим приводом знову можуть розпочати.
До речі, мені в цьому контексті цікаво, чому заявили, що атака дронів з Литви. Ну, от якби з України, то ну, мені, виключно мені, здавалось би, це логічніше.
Ні, зовнішній ворог, ти ж розумієш, що ми не...
Ну да, вони, річ в тім, що вони воюють, да, вони ж воюють проти НАТО. І, до речі,
Ага.
Так, так.
це, до речі, так, дійсно уявлення Лукашенка, воно відрізняється дещо від уявлення Путіна, але можна згадати, да, тобто, коли Лукашенко говорить от цим жаргоном російських генералів, от наш этот білоруський балкон, да, тобто от, ну, Білорусь, яка нависає над Україною, над НАТО, тобто він навіть ну, свою, да, от цю суб'єктність принижує цим самим, то зрозуміло, що так, це ось це ще один фронт, вони з усіх боків обкладені, да, тому абсолютно логічно, що вони тут називають Литву.
Угу. Ще китайсько-російські і китайсько-американські відносини хотіли би з вами обговорити. Негативні фактори в відносинах Сполучених Штатів та Китаю продовжують зростати, заявив міністр закордонних справ КНР Ван І під час зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном в Пекіні. Обидва дипломати наголосили на необхідності діалогу. Водночас Блінкен пригрозив Китаю санкціями за підтримку Росії, зокрема за постачання товарів подвійного призначення, які Москва використовує для нарощування військово-промислової бази. Ну і Путін збирається відвідати Китай у травні, власне, це в продовження, можливо, цієї теми. Про такі плани він оголосив на з'їзді Російського союзу промисловців і підприємців в Москві. Точну дату візиту інші подробиці очільник Кремля не повідомив. Американське ж новинне агентство Associated Press пише, що ізоляція Росії західним світом зробила Москву більш залежною від Китаю. Пане Дмитре, на вашу думку, як розвиватимуться перспективи ці двосторонні російсько-китайські, китайсько-американці? Яка ймовірність зближення Росії з Китаю і, навпаки, погіршення відносин Китаю зі США?
Ну, Росія з Китаєм, в принципі, і так достатньо близькі, ми це бачимо, і тут, скоріше, да, Росія зараз як такий субпідрядник Китаю для просування її інтересів Китайської Народної Республіки, бо Китай теж в своєму уявленні тут воює з Заходом, да, як і Росія, да, тобто це в Україні це війна з Заходом, вони просто так, треба подивитися на китайські карикатури в їхній там партійній пресі, що вони малюють.
Угу.
Тим не менше, знаєте, я думаю, що є зараз певні сподівання на те, що Китай може зімітувати чи дійсно трохи обмежити оцю співпрацю з Росією. Ми це по банках вже бачимо, да, які там дещо обмежили, бо
Пане Дмитре, а які чинники?
цей візит Блінкена, він був такий, він був обставлений кількома такими речами, які, да, там тиснуть на Китайську Народну Республіку, там виглядають як попередження. Китайська Народна Республіка теж певним чином залежна, але я гадаю, що за великим рахунком це, так би мовити, тимчасове може бути якась перерва, бо все ж таки Китайська Народна Республіка, вона не зацікавлена однозначно в поразці Російської Федерації, вона її лякає, і в цьому плані гадаю, що вони будуть продовжувати свою підтримку.
Дякуємо вам за те, що ми з вами проаналізували низку питань.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нашій студії.